OmTV UA про головне.
Британия пролонгирует разрешение Украине на нанесение ударов с помощью Storm Shadow вглубь территории нашей страны, сообщает Bloomberg со ссылкой на нового премьера Британии Стармера.
Окремий батальйон спеціального призначення ОПФОР за підтримку 31-ї механізованої бригади відбиває штурм броньованої колони окупантів.
Нанести вооруженным силам Российской Федерации максимальные потери как в личном составе, так и техники, максимально ослабить наступательный потенциал.
Російська бронетехніка настільки закрита протидроновими екранами, що її типи вже важко вирізнити. Утім, ці екрани – це досить слабкий захист від артилерії, який був основним засобом ураження колони у цьому бою. Бо після влучення важких снарядів ці екрани розлітаються в різні боки.
Ну і трохи про ситуацію зараз на фронті. Те, що доповідають наші Збройні сили, знову ж на деяких ділянках посилився тиск росіян, російської армії. Як ви оцінюєте цю тенденцію зараз? Наскільки, скажімо, ситуація надкритична, можливо, скажімо, менш критична, для того, щоб розуміти, скажімо, ну, саму тенденцію того, наскільки швидко росіяни можуть просунутися?
Так, дивіться, є у нас попередньо ще раз два напрямки, які стають загрозливими вже зараз. Це південь, де відмічається скупчення російських військ, це Запорізька область, Токмак, ну, в тому напрямку, скупчення російських збройних сил, і гіпотетично ці війська можуть бути використані для прогризання оборони українців, наприклад, там Роботино, Оріхів, от в ту сторону, там, де минулого року українці прогризали оборону. Це раз. І друге, відмічається дуже активне скупчення російських військ, північ Харківської області. Там відмічено появу нових підрозділів морської піхоти Російської Федерації, які швидше за все з півдня приїхали з Урожайного, приїхали туди на північ, ахматівці різноманітні. Тому я припускаю дуже обережно, що ось Запорізька область може бути найближчим часом гаряче, і північ Харківської області може посилитися наступ російських збройних сил. Це через те, що українці поступово видавлюють, поступово, повільно, поступово видавлюють росіян з Вовчанська, наближаючись до цієї лікарні Вовчанської, ну, вірніше, того, що від неї залишилося. Тобто просування є, швидше за все, російський генштаб ухвалив рішення про те, що терміново треба зупинити Збройні сили України.
А от стосовно ось цих переселених із Середньої Азії, із інших регіонів Російської Федерації людей, наприклад, до Луганська, це з метою того, щоб заповнити ці регіони, окуповані своїми людьми, Чи намагання якимось чином покращити, скажімо, демографічну ситуацію і благоустрій тих громадян, які живуть от в тих віддалених регіонах?
Я думаю, варіант номер один. Це ось те, що ви озвучили. Дивіться, це робиться на майбутнє для того, щоб навіть гіпотетично не було можливості шляхом якогось там умовного референдуму повернути ці території до складу України. Навіть гіпотетично. Уявимо собі, наприклад, ухвалюється рішення, давайте там через 5 років проведемо референдум, як луганчани скажуть, так а де там луганчани? Там всі приїжджі. Там з Зауралля, з центральної частини Російської Федерації, там всі росіяни. І звісно, що таким чином Кремль себе повністю страхує від ймовірних, гіпотетичних таких ось маневрів. Тому, я думаю, варіант номер один. І варіант номер два можливий також, але з урахуванням, а які там робочі місця, що там створено для того, щоб ці люди переселялися. Я знаю, що туди активно заселяють людей, вірніше, приїжджають на вахту, тобто з різних куточків Російської Федерації, чиновники різного рівня виїжджають на окуповані території України, обіймають там певний період часу посади, там може бути 3 місяці, півроку, рік, і це такий собі кар'єрний ліфт для старту кар'єри потім в Російській Федерації. Наприклад, він приїхав, не знаю, господи, звідки, з Улан-Уде, був начальником відділу освіти, приїхав, наприклад, в цю ось невизнану ДНР, став начальником управління освіти, потім повернувся назад за півроку і може вже орієнтовно претендувати на пост заступника губернатора. От такий собі кар'єрний ліфт.
Слухайте, ну це насправді, я так розумію, що це, в принципі, підпадає під певні статті ось Міжнародного кримінального кодексу. Це порушення, це злочини насправді, тому що це фактично Росія ж і частково депортує українських громадян, заселяючи туди якраз своїми громадянами із віддалених територій. Як фіксувати ці злочини? Як потім доводити в судах для того, щоб можна було б, звільнивши ці території, ну, якимось чином чинити правосуддя там?
Ну, дивіться, Україна зараз, звісно, десь вдало, десь успішно, десь не дуже успішно, але намагається документувати кожен такий злочин. Коли ми чуємо від офіційних посадових осіб, там такий-то орган відкрив кримінальне провадження, наприклад, за фактом обстрілу. Ну, здається, що там відкривати то кримінальне провадження? Ну, зрозуміло, російська ракета, ось вона прилетіла, що це кримінальне провадження дасть? Але це робиться дійсно майбутнє на той випадок, коли ці матеріали все ж таки, можливо, будуть розглядатися в якійсь міжнародній кримінальній інституції, тоді скажуть, так, українці, що у вас там є, що ви там надокументували, де там ті російські злочини? І тоді українська, наприклад, Нацполіція, там СБУ, що там, ДБР, кажуть, секундочку, щас, почекайте, висилаємо вашу адресу, там 4 ешелони з паперами, ось переклад є, давайте розглядати. Тобто це ще раз робиться на майбутнє.
Ну і стосовно ось нещодавньої заяви Володимира Зеленського стосовно того, що Україна сподівається, можливо, навіть в цьому році, скажімо так, завершити оцю гарячу стадію війни, але завдяки яким чинникам це може статися?
Ну, давай так, ми припускаємо, ми не знаємо, які там були розмови, але, знову ж таки, спираючись буквально на два повідомлення від пана Зеленського та від сторони Дональда Трампа, що кожній з сторін сподобалася розмова, яку було проведено. Президенту Зеленському сподобалася розмова з Дональдом Трампом, його візаві навпаки, начебто вони щось там порозумілися. Тобто це надихає на те, що дійсно теоретично може бути така історія про завершення принаймні активної гарячої фази, і ситуація може повернутися, ще раз, дуже попередньо, на етап 2016-2021. От коли там, знаєте, країна живе своїм життям, десь там відбуваються періодично обстріли, і ось на лінії розмежування, і ось десь ця новина про обстріли на лінії розмежування, вона з'являється в мас-медіа там третьою, четвертою новиною взагалі за день. От така історія дійсно може бути, але, звісно, не хотілося б цього.
Ось пройшло вже декілька днів, з 16 липня, 4 дні, 5 днів пройшло. Розкажіть, будь ласка, про поточну ситуацію на кордоні. От якраз із закінченням цього строку верифікації військово-облікових документів, чи змінилась ситуація, чи стало більше відмов, чи, можливо, ситуація, в принципі, перебуває на тому рівні, на якому вона перебувала до цього?
Ну, я хотів би нагадати, що з 17 числа з 0 годин на кордоні додатковою умовою перетину кордону для всіх чоловіків громадян України у віці від 18 до 60 є наявність військово-облікового документу. Ще раз зазначу, це стосується всіх. І, власне, на щастя, ті показники, які ми маємо протягом цих днів, цього нововведення, яке діє на кордоні, збільшення кількості відмов значної не фіксується, і навпаки йде тенденція навіть до такого зниження відносно осіб, чоловіків, які прибувають до кордону і у кого немає військово-облікового документу. За минулу добу таких було щось на рівні близько 45. Ви правильно сказали, що в перший день кількість відмов через відсутність військово-облікового документу була на рівні 87 осіб. Ну і фактично більшість, звісно, чоловіків, які відповідно до умов перетину кордону, відповідно до правил перетину кордону, які затверджені постановою уряду номер 57, мали при собі військово-облікові документи, в тому числі, що й дало можливість їм перетнути кордон. Фактично, люди свідомо підійшли до цього. Державна прикордонна служба завчасно інформувала про те, що таке нововведення буде діяти з 17 числа, і, на щастя, зараз в таких нестандартних або конфліктних ситуацій ми не відмічаємо.
Виктория Нуланд сказала, что абсолютное большинство американцев считают Россию врагом и согласятся увеличить радиус действия американских ракет.